На Землі все живе, від людини до грибів, комах і бактерій, залежать від магнітного поля.
Зависит от магнитного поля. Поэтому любые аномальные изменения в магнитном поле сказываются на их жизнедеятельности.
Тому будь-які аномальні зміни в магнітному полі позначаються на їхній життєдіяльності. Згідно з експериментами, біологічні ефекти зміни магнітних полів на живі організми можуть бути наскільки серйозними, що дають підстави вважати їх такими же небезпечним фактором, як і радіація.
На живые организмы настолько, что позволяет столь же что и радиация. Существует исследования о мутации и онкологии организмов от воздействия магнитных полей.
Існують дослідження про мутації та онкологію живих організмів від впливу магнітних полів.
Магнитные поля влияют на электрическую проводимость в жидких средах в организме.
Магнітні поля впливають на електричну провідність у рідких середовищах в організмі.
Чем сложнее организм, предусмотрено адаптационных организмов,
Чим складніший організм, тим більше передбачено природою адаптаційних, компенсаторних механізмів у вигляді нервової, імунної системи, а також рідких середовищ.
иммунной а также чем меньше организм, тем меньше способность выживать при изменениях магнитного поля.
Чим менший і простіший організм, тим менша здатність виживати при змінах магнітного поля Землі.
Магнитное уязвимы для комара поля.
Тобто комахи більш вразливі до змін магнітного поля, і це пояснює, чому половина всіх видів, що вимирають сьогодні, це саме комахи.
И всех вымирающих сегодня. Вымирание насекомых выше, чем
Швидкість вимирання комах у вісім разів вища, ніж у ссавців, птахів і рептилій.
тридцати.
Нині під угрозою загибелі перебуває близько мільйона видів тварин, рослин і грибів.
Це було спровоковано не тільки діяльністю людини, а й аномаліями магнітного поля, що відбуваються в останні три десятиліття. Насамперед вимирають найменші, прості види тваринного світу, бо не можуть адаптуватися до різкої зміни магнітного поля. Але, на жаль, це тільки початок. За останні десятиліття почали вимирати сорок шість відсотків видів бджіл. Бджоли використовують інформацію геомагнітного поля для синхронізації біологічного годинника, для орієнтації в просторі під час навігації, будівництва стільників, маточників тощо. Вчені б'ють на сполох, кількість бджіл зменшується навіть у лісах, не займаних людиною. Це вказує на вплив змін магнітного поля. Значно постраждали багато видів метеликів та нічних метеликів. У Великій Британії, наприклад, їхня чисельність скоротилася на п'ятдесят вісім відсотків у період між двотисячним і дві тисячі дев'ятим роками. Чисельність комах у природоохоронних зонах Німеччини за двадцять сім років знизилася на сімдесят шість відсотків. У тропіках Пуерто-Ріко біомаса комах скоротилася на сімдесят вісім — дев'яносто вісім відсотків за тридцять шість років. Падіння чисельності комах призвело до вимирання птахів, жаб і ящерок, які ними харчувалися. Масове вимирання комах призведе до екологічної катастрофи. Зникнення навіть однієї маленької ланки, такої як комар, призведе до ефекту доміно, за якого поступово зруйнується вся складна система тваринного світу. За останні двадцять-сорок років через зміну глобального магнітного поля по всьому світу сталося різке скорочення чисельності популяцій багатьох видів амфібій у небачених раніше масштабах. Саме це явище привернуло до себе підвищену увагу вчених і викликало сильну стурбованість населення, особливо у Північній Америці.
Ці порушення призводять не тільки до скорочення чисельності популяції, а й появи мутацій, гермафродитних особин та інших патологій. Під час проведення хімічного аналізу води всі показники були в межах норми, що вказує саме на вплив зміни магнітного поля. Позначається зміна магнітного поля і на прісноводних ракоподібних. Згідно з дослідженнями, ослаблення магнітного поля Землі призводить до зменшення розмірів зоопланктону, рачків дафній і уповільнення їхнього розмноження. Під час перельотів птахи орієнтуються за магнітними полями. За результатами дослідження двох мільйонів відловів ста п'ятдесяти двох тисяч видів наземних птахів у Північній Америці було виявлено масове явище бродяжництва, коли через геомагнітні збурення птахи втрачають орієнтацію і збиваються зі свого шляху. Аномальні зони, що не фіксуються приладами. Нині з'явилися й випадки, коли різні види перелітних птахів не відлітали на зимівлю у зв'язку з проявами аномалій магнітного поля, що не фіксуються сучасними приладами. Такі аномалії характеризуються розрідженим повітрям, неприродним для польоту птахів. дві тисячі двадцятого року сотні тисяч мертвих перелітних птахів було знайдено на південному заході США, причому птахи були в хорошому стані, за винятком того, що були вкрай виснажені, наче вони потрапили в пастку, де якась сила змушувала їх літати до знемоги, поки вони не загинули. Випадки падіння замертво цілих зграй птахів з невідомих для орнітологів причин останніми десятиліттями фіксуються по всьому світу. Страхітливі факти того, до чого ще призведуть локальні аномалії магнітних полів, які не фіксують сучасні прилади, спостерігають по всьому світу. Це раптовий викид на берег китів, дельфінів, морських котиків, крокодилів. Зафіксовані були випадки божевілля диких косуль, кіз, овець за відсутності зареєстрованих джерел захворювань. Наша земля поступово вмирає. Через цикл, який і спричиняє всі ці зміни, наша флора і фауна гине. Першими йдуть найменші. Далі це торкнеться і більших видів. Найближчими роками кількість нефіксованих магнітних аномалій, пов'язаних із змінами в ядрі Землі, буде тільки зростати. Зараз нам нічого протиставити цим магнітним аномаліям.